Новопризначений ректор Прикарпатського національного університету Ігор Цепенда представив свою команду. У керівника вузу буде 5, а не 6, як раніше, заступників. Серед них з проректорів часу головування Богдана Остафійчука на посаді залишився лише Володимир Чабанюк, котрий відповідатиме за навчальний процес. Цю ж роботу виконуватиме і Надія Кобецька, професор Павло Федорук призначений проректором з наукової роботи. Колишній начальник головного управління економіки ОДА Олег Ткач став проректором з соціально-економічного розвитку. За міжнародну співпрацю та зв'язки з громадськістю відповідатиме професор, колишній завкафедри політології Василь Марчук. Щодо керівників інститутів та кафедр, то у їх призначення ректорат втручатися не буде.
Ми маємо, знову ж таки, добрі вже такі відлагоджені демократичні традиції, тому що вибори директорів і деканів відбуваються на конкурсній основі. Всі вони каденційні і вони проходять через вчені ради інститутів і факультетів. Що стосується директорів інститутів, то їх затверджує, звичайно, вчена рада університету. Тобто зміни будуть відбуватися виключно після закінчення каденції і виключно з волі трудових колективів вчених рад цих структурних підрозділів.
Кандидатури проректорів напередодні одноголосно схвалила вчена рада Прикарпатського національного університету. Упродовж наступного місяця затверджений керівний склад вузу розроблятиме стратегію розвитку. Її також розглянуть на вченій раді. План дій буде орієнтований на наукову інтеграцію університету до європейської спільноти.
Ми започаткували проект літніх шкіл, який переросте у проект подвійних дипломів і у проект, значить, обміну викладачами і студентами. Однак стратегічне завдання університету – це вихід не тільки в рамках консорціуму, але вихід на європейський освітній ринок, бути конкурентоспроможним університетом.
Також значну увагу нове керівництво університету має намір приділити духовному розвитку студентів. Зокрема, у вузі хоче зробити соціологічне дослідження щодо інтересів та найгостріших проблем молоді та реформувати інститут кураторства.